Я є мобілізований на службі в Збройних силах України. Маю одне питання, яке мене дуже мучить. До того, як мене мобілізували, я зустрічався з дівчиною півтора року. четвертого червня я планував зробити пропозицію. А відтак через деякий час брати шлюб. Що дівчина, що я дуже хочемо одружитись, ми і жили разом. Щоб не грішити, тобто спати разом, хотіли одружитись. І так сталося, що мене забрали на службу, вона час від часу приїжджає до мене, знову розмовляємо про весілля. Я їй тепер кажу, що краще зачекати з одруженням, доки закінчиться війна. Оскільки може бути таке, що я не вернусь живим. Але вона все одно проти цього і хоче одружитись. Якщо можете, або у вас буде вільна хвилинка, вам буду вдячний, якщо порадите, як краще зробити, брати шлюб чи ні. Дякую за вашу службу. Завдяки вашій службі ми в тилу живі і можемо займатися вечірніми чаями, відповідями на питання і так далі. Ну, в тому числі і на ваше. Ну, але це завдяки вашій службі. Так що ще раз дякую. Відповідь найкоротша, звісно, вам е, шлюб варто взяти. Це найкоротша відповідь, я підтримую вашу дівчину чи наречену. Тепер довше. Чому потрібно це робити? Річ перша. Ну, оскільки ви там написали, що жили разом, от дивіться, в нашій культурі це так приймається, що от люди, коли там живуть разом, а ще шлюбу немає, весілля немає, то якби це ні до чого не зобов'язує. Але мені би хотілося пригадати, що так, так на секундочку, ну, людина – це така істота, яка має пам'ять. Багато речей ми забуваємося, це правда, але багато речей ми пам'ятаємо. І все-таки ось такий зв'язок, там навіть спільний побут, не кажучи вже про статеві відносини, це речі, які дуже сильно нам западають в пам'ять, в наші емоції, в наш розум, дуже сильно нас зачіпають. І це нормально, що це нас зачіпає. І тому до цих речей потрібно ставитися особливо з увагою. І ці речі мають значення, ну хоч чисто формально, якби ви без шлюбу, але все-таки ось ці речі, про які ви пишете, вони важливі. Навіть якщо формально цього шлюбу немає. Тому перша річ, пристаю на сторону вашої дівчини. Друге, все-таки має бути відповідальність за оцей спільний період разом. Я вважаю, що він має бути і що до цих речей потрібно ставитися відповідально. А наступна річ, теж дуже важлива, це те, що найважливіше в цьому всьому, не відкладайте життя на потім. От жодного дня не відкладайте. По-перше, підготовка до шлюбу, якщо йдеться про католицьку церкву, триває і так півроку. Півроку у військовий час – це багато. Наступна справа, не можна відкладати життя на потім взагалі зовсім.
Тому що, розумієте, мають одружуватися, мають діти народжуватися, мають діти виховуватися. Потрібно, крім того, що ми воюємо, потрібно ще працювати, потрібно відпочивати, потрібно молитися, потрібно митися. Розумієте, не можна сказати, що там побрию бороду вже <laughs> після війни, там після перемоги. Ми не знаємо, коли це буде. Трошки піддалися такому певному психозу, що там був Новий рік, казали, що о, вітаємо з дві тисячі двадцять третім роком, роком перемоги. А ми не знаємо, чи ця перемога буде на, ну, цього року взагалі. Ми розуміємо, що будь-які наші відвоювання, будь-яких там сотень метрів навіть нашої території, це ціна поранення або й життів наших військових. Тому не можна відкладати життя на потім і казати, от потім ми заживемо. Ми не знаємо, як ми заживемо. Ми не знаємо, скільки людей втратить своє там здоров'я, життя. Тому не відкладайте життя на потім. Живіть. У вас є відпустка, не знаю, ви військовий, я не знаю, чи вона військова. Беріть шлюб. Перед Богом, перед людьми скажіть цій жінці, що ви її любите. Нехай вона це почує. Ну, навіть якщо входить в гру цей аргумент, який, ну, звучить жахливо, звісно ж, що краще зачекати з одруженням, оскільки може бути таке, що я не вернусь. Ну, тим більше. Не потрібно залишати цього на потім. Є така ймовірність, що можна не вернутися з війни, це факт. Але не потрібно відкладати теж найважливіші моменти для вас на потім. Тому що цього може не статися. Не потрібно жаліти потім буде цього. Що ось можна було одружитися, а ні, цього не сталося. Тому одружуйтеся. І це стосується не тільки одруження, але життя загалом. Не потрібно думати, що от зараз там поки там повітряні тривоги, бомбардування, війна, то зараз якби життя на паузі. Неможливо поставити життя на паузу. Ну там день, два, тиждень ще можна. Але півтора роки більше нереально. Це просто неможливо. Психіка почне давати збій. Не робіть цього. Живіть. Потрібно жити. Так що хай вам Господь Бог благословить. Звісно, нехай вас і ваших побратимів Господь Бог оберігає, але кажіть своїй коханій, що ви її любите. Не відкладайте цього на потім. Не будьте жорстокими. Ні стосовно себе, ні стосовно неї.